Сейчас я возьму кастрюлю на сметану и будем разговаривать. Балакать. Говорили, балакали, обнялися, заплакали. Я хочу ответить на один комментарий. Буду сейчас работать и буду разговаривать. М. А, Потому что иногда вот э, люди пишуть комментарии, да, и пытаются научить, но вони не понимають, як можна научить. Э, Да, я не спорю, я, я согласна, можна прислушаться до некоторых комментариев, потому що э, вік живи, вік учись, дураком помреш, і люди, у людей можна взяти опыт, да, если я об этом прошу. Но я об этом не просила. Це раз. Э, во-вторых, если человек вообще не понимає э, априори, він не понимає, що таке п'ятсот тюків сіна. Е, Судя із е, коментарів цього чоловіка, що він розказує, що коли він жив колись у селі, він перевіряв е, сіно. Тобто я купила п'ятсот тюків сіна затюкованих. Мало того, що вони були затюковані погано, вони самі розпались. Ну хорошо. Я должна п'ятсот тюків сіна, каждый тюк сіна розпакувати, розрізати, подивитися, провірити. А потім що мені з ним делать? Потім що мені по новий трактор нанимать і запаковувати? Или що мені з ним делать? Я, допустим, считаю, що если человек э, продає, то він должен думати не те, щоб сейчас бабло зробити за п'ять секунд, а про те, щоб я, як покупатель, я думаю, зараз ніхто багато так коров не держить, зараз мінімум по одній коровці держать. А якщо дві-три корови, то це вже у, у людей вже у нас, по крайней мере у нас, це вже праздник. Хорошо. От. Ну, люди менше купляють сіна, тому що в них корови пасуться. Мої корови не пасуться, мої корови круглый год стоять на сінові. М. І, извини мене, е, такими покупателями не розбрасуються. Я торгую, я по житті торгаш. Як кажуть, у нас вся сім'я торгаші по бабушкиній лінії, та й по папині так само. От. І я трясу, трясуся над кожним своїм покупателем. Це все равно, що однозначно я взяла, принесла творог, кинула між очі і сказала: бери, що єсть. Не нравится, провірив, не провірив. Да, і всякого буває, це жизнь. Якщо чоловік що-то, ну, що-то де-то я накосячила, или де-то що-то я понимаю це все, і я либо возвращаю деньги, либо отдаю в следующий раз товар бесплатно. Но розказувати мені, що я должна провірити п'ятсот тюків сіна, а може, просто люди на, мож, на, начнуть на, учиться.
Не хочу виражатися французьким, не намахувати людей і думати про те, що якщо б він мені привіз нормального сіна, на следующий год я б у нього взяла так само п'ятсот тюків. І сказала другій коровниці, третій коровниці, п'ятій коровниці. Він би опять заработав деньги. А так я відкрию свого рота, якого мені ніколи в житті ніхто не закривав і не закриє. І ні я, ні друга, ні третя, ні п'ята коровниця в нього ніколи сіна більше не возьме. Так само, як у нас є тут люди, які теж в нього взяли багато сіна. І на слідуючий год би вони взяли багато сіна. Ну, ми вже з ними созвонилися, що я лучше поїду за дев'яносто кілометрів, з ким-небудь скооперируюсь, возьму нормального сіна, дійсно нормального сіна, і привезу, чим возьму у нього. А якщо людина вважає, що вона колись жила в селі і колись, може, в них там сінокоси хороші. Вимога продавця. Він каже, що це вимога продавця перевірити сіно. Чоловіче, ви розумієте взагалі, що таке п'ятсот тюків сіна?
Тобі цілий день треба стояти і перевіряти.
У нас півогорода було завалено нашого і сусідського. Що таке п'ятсот тюків сіна? Це не п'ятдесят і не сто. Це п'ятсот тюків сіна. Його складали цілий день. Мій чоловік, брат чоловіка і ще три мужика нанімали, щоб скласти те сіно. А по вашим розкладам ми повинні були ці всі п'ятсот тюків сіна розпороть, провірить. А потім його що? Вернуть, чи не вернуть, чи, чи як, чи що мені з ним делать? Ну ви вообще, ви, ну, я понимаю, если ви купляєте п'ятдесят тюків сіна, хоча даже коли в мене була одна корова в, в ті два года, я купляла триста тюків сіна. А п'ятдесят тюків сіна ви купляєте? Ну, може, у вас корова полуголодна стояла, я не знаю, я не розумію. Ви мені написали, купуйте по сто тюків сіна. Так що мені купувати по сто тюків сіна? Сьогодні купить, а через неділю поїхати опять купити. Или це що, це в магазин я пішла, взяла картошки. Так я даже ось зараз у нас на цій неділі з понеділка картошки поїду, закуплю на всю зиму. Я не возьму кілограм, два кілограма. Я возьму шість сіток картошки, сітку цибулі, сітку капусти, да, будемо перебирати, десь підгнивша, десь якась откинеться. Угу. Це, це як? Ну, мене не знаю, мене просто поражають такі люди.
Вони питаються, я свою вину чувствую, не переживайте. Я свою вину чувствую в тому, що я сиділа, повірила цьому чоловікові, що він мене увіряв, що сіно під дощами лежать не буде, тому що я йому кожен день дзвонила і казала: пожалуйста, пожалуйста, завтра дощ, не косіть сіна, пожалуйста, завтра дощ, не косіть сіна, пожалуйста, на цілу неділю дощі, не косіть сіна. Він мені увіряв, що вони під дощі сіно не косять. Він мене увіряв, що вони привезуть мені шикарного сіна. І я повірила цьому чоловіку, а моя ошибка в тому, що мені хоч уже п'ятдесят год, ну я дура стара, всегда стараюсь, всегда вірю людям. Мені кажеться, ну не можуть бути всі люди гамном. Раз я так до всього относюся, да, я трусюся над кожним клієнтом, над кожною, над усім на світі, то мені кажеться, що люди так должны относитися. А розказувати мені те, що там ти коли-то жив у селі і що то там провіряв, ну та провіряй. А може треба розказати те, що люди, люди должны вчитися не намахувати. Оце може розказати. А то такі інтересні. Я, я вообще, мене це просто поражає. Конечно, він заробив бабла, почему бы нет? Він два дня в тракторі потри, по- потрусився, покосив, та що там два дня? Ну хорошо, ладно. Не одні мені він косив. М. Потім переворошив, потім оцей. Потім затюкував. Да, я ніколи не обесценюю чужий труд. Я знаю, що це дуже тяжело. Ну це тяжело, коли ти косиш качественне, хороше сіно. В жару і все на світі. А не так, що ти його скосив, воно в тебе лежало неділю гнило. Потім ти його повіз, поїхав, переворошив ворошилками. Затюкував і привіз гнилого сіна. Хай би воно було з колючками. Бог з ним. Бог з ним, хай би воно було з колючками. Ну, хай би воно було зелене. Хай би воно було не гниле. Щоб воно не лежало під дощами. Щоб дівки мої не висовували моську з сіна. Особливо в забави. У квітки хоч моська чорненька трошки, а в забави ну, моська повністю біла. А вона в неї чорна. І щоб я не виходила з сарая, м, не отхаркувала чорне з рота. Так що не треба, пожалуйста, мені розказувати і мене учити. Свою вину я чувствую. В тому, що я просто очередной раз, дура стара, повірила людині. Тим більше він завіряв, що він, м, це, він а, е, привезе нормального сіна.
Хорошо, хай би даже, як він мені розказував, це сушняк косили. Сушняк косили, він би не був чорний. Даже якщо сушняк накосили, ну пирій не може бути сушняком. Пирій, коли сушняк, він, він пахне. Він навіть коли сушняк, він пахне, тому що ми ходимо, навіть якщо ми косимо люцерку там или пирію, там по огородам з чоловіком ходимо. Ми його все підсушуємо, тому що зеленки я коровам почти практично не даю. Ото, що попаслись, те й попаслись. М. Тому що оці скачки молока і всього остального за ті зеленки мені нафіг не нужні. Ми, якщо це, то ми навіть привялюємо. І мені привозили хороше сіно. От якщо людина відноситься до цього по-чоловічески, то я і слова не можу сказати. Я, я готова була заплатити любі гроші, лиш би він тільки в цьому году змог привезти. І там тюки такі, що я кожне утро тягала ті тюки і споминала з добрим словом. Тому що в мене очі на лоба лізли. А тут береш тюк, а він вроді би здоровий, а він розпався, тому що він слабий. І те, що там накручується прес, це вже я теж все знаю. Це якби год десять назад, то ще можна мені було по ушам поїздити. А зараз мені вже по ушам не поїздиш. Тільки ото, що я просто поїздили, звісно. В очередной раз поїздили. Ну нічого. Каждый чоловік получить те, що заслужив. Якщо просто людина, ну, це, ну, це треба яку, яку иметь совість. Тобто він промикитив, що у нас в Орлу, у нас в селі, у нас взагалі в селі проблема з сінокосами. От, у нас немає сінокосів. А навіть якщо там де-то і є що, то, то, як кажуть, все вже украдено до нас. І воно змикитило, що ми тут усі сидимо дружно, коровники, хто ще, як кажуть, остався, і ви їм без сіна. Воно нам всім наобіщало. Ляпнула. От. Ми всі сиділи, дружно ждали. І воно косило де. Це ж, понімаєте, попадається даже дуже багато тюків, де видно, що прошлогодній бур'ян. Тобто там, де амброзія стояла, де, де це, тобто прошлогоднє воно ж видно, воно ж зовсім другого і цвіта, і це видно, що це прошлогодній бур'ян. Тобто воно косило все, що не попадя, деякий мусор, терники. Терники, вони перший год, вони тонесенькі. Вони колючі, але вони тонесенькі. А то, извините, на палки на півруки попадаються. Тобто терники, які вже два-три года росли.
Так що не треба мені тут розказувати. Що я тут, у- в чому я винувата? В тому, що я винувата, що це в тому да. М. Ну, рот мені закривати не треба. Ви, якщо в магазині купляєте вонючу рибу, ви її назад односите? Односите. І вам вертають деньги. А те, що ну це прям, ну прям, ну смішно, смішно просто. Чоловіче. Мені просто смішно. Він мені розказує, що должна була п'ятсот тюків сіна провірити. Яким образом я должна була їх п'ятсот тюків сіна? Я бачила, що сіно на букву Г. Ну, провірить п'ятсот тюків сіна, це просто нереально. Хорошо, я ж кажу, хорошо, допустим, я їх проверяю. Вот, вот даже вот я елементарно, ми брали, береш тюк сіна, вроде би з виду хороший. Заносиш його в сарай, відкриваєш, а там, ну, ну треш, ну, повний, ну, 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 я не знаю. Будяки, колючки всіх, яких можна видів, терники і грицики. А з виду був гарний тюк. Я його виносю. Буває, дивишся, блін, якийсь тюк. Думаєш, ну ладно, подивимося. Заносиш в сарай, а він вроде би і непоганий, там штук скільки буряч... будячків, там колючочок якихось попадеться. І яким образом я должна була п'ятсот тюків сіна провірити? Просто я ж кажу, може, просто людям треба вчитися бути добросовісними. Или як? М, Ви, по-моєму, розказуєте, чоловіче, що ви жили в селі і держали корову, і перевіряли м, кожен тюк сіна. Яким образом ви його перевіряли, я взагалі представити даже не можу. Вот. Це була вимога продавця. Тобто продавець <laughs> нахерачився на полі, накидався тих тюків, а потім стояв цілий час, ждав, поки ви провірили кожний тюк, розпечатали, а потім що ви з ним робили? Тобто ви розрізали тюк, і що ви з ним далі робили? Так а нахрена ви тоді привозили тюковане сіно, якщо ви його порозрізали? А потім що ви робили з тими тюками? Просто отвітьте на цей, ну, на цей вопрос. Если ви кожний тюк сіна провірили, ну, щоб провірити кожний тюк сіна, це треба розрізати кожний тюк сіна. Ну, хорошо, допустим, що ви привозили потрошку і кожний тюк сіна провіряли. Так а нахрена тоді ви привозили в тюках, це треба було привозити насипом і, і дивитися, що, ну, ні, ну просто і іноді Ну, у мене вроде бы з логікою все нормально, з усім все нормально, но иногда я даже, даже моя бабська логіка не зашкалює. Я просто не понимаю реально вашого коментаря, що я должна була провірити кожний тюк сіна і вимога продавця і так далі і тому подобне. Та даже насипом привозили ми раніше сіно. Ми в тюках сіно не так давно привозимо. Ми в тюках привозимо сіно годів п'ять або шість. А раніше ми привозили насипом. Просто я задовбалася його дьоргати те сіно зимою. М. І то ти не у цей, ну, не можеш його проконтролювати, тому що, ну, привезли П Т С сіна, вивалили. Що ти будеш кожну сінину передивлятися, чи що? Или буде що, е, і цей, як ото металлоискателем, так такого ще не придумали, щоб ви, е, ну, знайти там будяки, колючки, там, ну, візуально, да, візуально посмотрели, ага, ну, зелений, ну, цей. Починаєш його слажувати, перелажувати, як не будюки, так кулячки, так і ще якась херня. Да, я согласна, сіно надо привозити рано. Сіно надо привозити май-июнь. Ну, от із-за таких дуже умних май-июнь в цьому году сіна не привезли. Тому що його не було. А те, що було, так вони не могли ціни собі скласти. Вони ждали, коли ми всі тут ізголодаємося і будемо согласні любі гроші заплатити. А в ангари вони теж звозити не хочуть. Ну нічого, я вже понаходила дуже багато номерів телефона, позаписувала. На следующий год будем экспериментировать, как вы сказали. Привезем сено и будем каждый тюк проверять. И лично для вас снимем ролик и выложим, как мы будем проверять каждый тюк сена. Сначала там, где мы будем его покупать, а потом, коли привезем домой. Вот. Я каждому покупателю, чи цьому продавцу скажу, що мені один подписчик сказав, що ви обязаны потребовать, щоб я проверила каждый тюк сена, щоб не було проблем. От тоді буде замечательно, то буде просто супер, просто шикардосно буде. Я просто не знаю. У вас і у каждого, знаєте, я вам скажу, у каждого своя правда. От. У каждого свої е, мировоззрения, свої. Ну, я нікому ніколи нічого не нав'язую, не хочу. Я просто кажу, як я считаю, що человек должен относиться до своїх обязанностей ответственно. Если человек цього не делает, значит, человек на большое говно. И все.
Я не предлагаю своїм покупателям молоко з гамном, як некоторі. І корову мию дольше, чим дою, як мені чоловік каже. Ти її дольше, дольше миєш, чим доїш. От. І живу в сараї двадцять чотири на сім. От, щоб було чисто, щоб було все акуратно, тому що я трусюсь над кожним своїм покупателем. Тому що мені хочеться, щоб людина взяла молоко, взяла творог, з удовольствием це скушала і прийшла до мене ще раз. І взяла не банку молока, а дві. І творога не полкіло, а кілограм і два. А якщо люди до цього так відносяться, ну то ж їхні проблеми. То ж просто їхні проблеми. І все, не наші. У нас є проблеми, у нас проблеми свої. Но у них будуть проблеми свої. Коли до них ніхто більше не захоче йти. Так що як-то так. Так що ви, чоловіче, у вас своя правда, а у нас своя. І я буду чехвостить поставщиків сіна стільки, стільки посчитаю нужним. І мені ніколи в житті ніхто не закривав рот. А сейчас в моем возрасте мне вообще плевать. Мне просто наплевать на это все. Сейчас я помешаю кашу. М. Я вже своє одмовчала. Я була молода, ніколи не мовчала. М. А сейчас таки подавно я мовчать не буду. Как всегда, кто бы сомневался. Вот. Так что, я же говорю, у вас своя правда. Вы считаете, що ви праві. А я считаю, що ви не праві. Провірити я те сіно не могла никак. Я считаю, що я имею полное право требовать от человека, який заработав на мені деньги, на нас з чоловіком. То есть, получается, по вашим раскладам, я за мои деньги еще должна, блин, ходить з опущеною головою. Ну вы даете, блин. Капец. Я считаю, що за ті деньги, що він на нас заработав, хай даже він недільку поработав в тому полі. Беремо, округляємо. О. Він заработав таке бабло, що моєму мужу треба три місяці работать, щоб його заработать. І за е, наші деньги ще я должна і сказати спасибо, що ти привіз мені гнилого сіна. Чоловіче, спасибо тобі, да? От. Так що не надо мені розказувати, не надо мене учить. У каждого своя правда, і в каждого свої поняття об этом.
Фух, надеюсь, я нормально ответила и надеюсь, что на этом тема закрыта. И никаких больше мені сказок бабушки Орини про те, що хто-то що-то кому-то обязан в качестве мене. Що я ж кажу, що я обязана його восхвалять. Я обязана сказать человеку спасибо. Що да, спасибо за те, що мої корови не стоять голодні. Хоча я більше чим уверена, якщо б він мені його не привіз, я б десь знайшла. Хоча не знаю де, ну, ми вже дуже пізно знайшли. Далеко сіно, за дев'яносто кілометрів аж. Ну, це вже було після того, як уже, як уже. М. Ну да ладно. Йому спасибо, да, хоча б за таке сіно. Спасибо. Що дасть Бог, що якось до весни, хоча я розчитувала м, це сіно, що мені должно хватить до мая. Ну, я сумніваюся, що мені хватить хоча б до марта, тому що воно все буде там лежать спалене. Ну, я ж кажу, спасибо за таке. О, це раз. А мені буде наука, а жизнь — це така штука, що вона учить хорошо. Бере дорого, коли деньгами, коли чимось другим. М. Вік живи, вік учись, і дураком помреш. Но чехвостить я його буду скільки, скільки посчитаю нужно. Отак от. Как-то, как-то, как-то так. Я считаю, что каждый человек должен добросовестно относиться до своих обязанностей. И если він е, хоче. Я, допустим, десять років держу коров. Е, я про цього поставщика сіна. Були такі времена, да, коли я. м, От у нас тут сусід, він косить, в нього немає преса. Він косить тільки насипом. Ми довго з ним привозили сіно, він нам привозив. Ну просто з возрастом мені стало, ми ж потім тюк балагани слажуємо, ці ж копиці, і тя, тяжело дергать мені це сіно. М. І з тюками ж легше. Ти завіз два тюка в сіна в сарай, все, ти вже даєш дівкам кушать. От. А не дергаєш, сапетками ходиш, і це все время, і це. Ну, а в цьому году в мене времени так взагалі віднімає тепер це сіно. Потім ми почали шукати сіно в тюках, щоб привозили. То повірте мені, я про цього чоловіка, що друг вспомнив, що він займається сіном, і змикитив, що у нас немає сіна, і немає його кому привозити. Діло не в тому, що немає, нема кому привозити. Бистренько нашурував цього сіна, потім дві неділі йшли дощі, воно лежало це сіно під дощами. І бігом все село обул на это сено. Бабло в карман сложив і деньги есть, Иван Петрович.
Так що я ж кажу, на следующий год у нього. В прошлом году тоже одні. Но я в них частично взяла сіно чуть-чуть. Мені не хватало. І ще там одна взяла, і ще одна. То в цьому году вони всі дружненько так дзвонили. А ви будете в цьому году сіно брати? Я сказала: нет. І друга сказала: нет. І третя сказала: нет. Жріть його самі. Те сіно, що ви попривозили нам в прошлом году. І все. Я б выразилась покрепче, но нельзя. <coughs> Так что как-то так. Переживем. Мы не такое переживали, господи. Это все мы переживем, все, все эти неприятности мы переживем. Я куплю девкам этот самый, я пробиотики девкам подавала, куплю сорбент девкам подаю, щоб нормально, льончику позаварю, щоб для желудочка було хорошо, щоб не було проблем. Я справлюсь. І не тільки я справлюсь, всі ми справимося. Ну, как говорится, Бог не Тимошка, видит немножко. І Бог не Яшка, видит, кому тяжко. А він молодий, той, що привозив сіно. А молоді думають, що вони дуже умні. Ми теж колись були молоді і колись теж думали, що ми дуже умні. А жизнь так нагибает, так прям, ух, как нагнет в позу раком. Потом попробуешь разогнуться. Разгибаться очень тяжело. Вот. Сейчас уже понимаешь, ага, а по молодости я вот того б так не сделала. Сейчас бы я такого не сделала, і тоді б я такого не сделала. А вони думають, що вони вообще Бога за бороду ухватили, і все у них прекрасно. Ну, дай Бог з ним. Дай Бог їм здоров'я, саме головне, щоб вони були здорові. Тому що ні за які гроші здоров'я не купиш. От. Ну, що я ще можу сказати? Ну, спасибо за гниле сіно. А вам спасибо за комментарии. Потому що ваші коментарі продвигають наш канал. І хоч він хороший, хоч він поганий. От. Я хотіла не отвечать, а потом думаю, да ладно. Чё не отвечать? Ну, если человек считає, що він тільки прав, він не може допустити такої возможності, даже і мислі він не може допустити, що він не прав. М. То що ж тут поделаешь? У каждого своя правда, у каждого своя правота. Как-то так.